Залишилося почекати зовсім трішки, і до нас завітають настільки улюблені і дітьми, і дорослими новорічні та різдвяні свята. Ми завжди чекаємо їх із нетерпінням. Але до таких гостей потрібно як слід підготуватися, прикрасити свій дім, наповнити його справжнім духом Різдва та Нового року. В моєму розумінні це новорічний декор, вінки на дверях, гірлянди на стінах, сніжинки на вікнах, гарненькі іграшки на ялинці та новорічні композиції у кожній кімнаті. А який декор можна виготовити своїми руками? Давайте поміркуємо, адже дійсно до свят залишилося не так багато часу. Ось вона, головна красуня свята. Можна виготовити ялинку та ялинкові прикраси власноруч. Пропоную переглянути банк ідей та обрати саме свій виріб для проєктування. Перед вами ідеї ялинок своїми руками. Їх можна виконати із фетру чи тканини, із макаронних виробів, із пір'я, пластикових ложок, шишок, кавових зерен і, звичайно, цукерок. А ще їх можна сплести гачком, вишити нитками, вирізати із дерева, вишити бісером, сплести бісером, виготовити із тканини, а також із паперової лози. А ще їх можна виготовити із фетру, ниток, солоного тіста, із пряжі, із шпагату. Можна виготовити кулі в техніці канзаші чи кімікомі – це японська техніка виготовлення кулі із тканини, а також із фоамірану. А чим можна оздобити камін у ці святкові дні? Ну, звичайно, це різдвяний віночок, чобіток, підсвічник та святкова новорічна гірлянда.
Ось такі різдвяні віночки можна виготовити із природних матеріалів, із коркових пробок, паперу, лози та навіть із фетру. А які чобітки, подивіться, можна виготовити своїми руками із фетру, тканини, можна взяти пластикову пляшку та оздобити тканиною, можна сплести гачком чи зв'язати спицями. Різдвяні підсвічники є дуже гарною атрибутикою святкового столу чи декору. Вони можуть бути у скляній ємності, які можна використовувати штучний декор, готовий куплений, а можуть бути використані, виготовлені із природних матеріалів, які у нас є зазвичай під руками у природі. Давайте ще розглянемо гірлянди різдвяні. Вони також можуть бути виготовлені із штучних матеріалів, які можна купити у крамницях творчості, а також можуть бути із природних матеріалів. Ще раз наголошую, такі матеріали можна знайти під час прогулянок у саду чи парку. Начебто усе готово, але ми з вами забули про святковий стіл. Саме він є дуже великою святковою атрибутикою та несе чудову святкову атмосферу. До вашої уваги банк ідей декору святкового столу. Різні народи та звичаї саме дозволяють прикрасити у ці дні стіл так, як ви того забажаєте і як передбачено культурою вашого народу. Пропоную розглянути також ідеї композицій для святкового столу. Вони можуть бути із готового купленого декору, це можуть бути е, різні елементи, які ви бачите, що несуть святковий настрій. Це можуть бути також е, елементи із, е, скажімо, природних матеріалів, знову ж таки, е, звичайні ялинкові гілки, це можуть бути шишки, пофарбовані горіхи, усе за вашим бажанням та фантазією. Звичайно ж, є такі цікаві речі, як ідеї для приборів святкового столу. Подивіться, це можуть бути звичайні в'язані шкарпетки, пошиті з фетру чи тканини, чобітки різноманітні, рукавички, такі ось шубки, навіть е, звичайні такі чохли чи торбинки для таких столових цікавих приборів. Звісно, уся ця атрибутика несе таке святкове дійство і урізноманітнює наш святковий стіл. Нам залишилося зовсім трішки чарів і свято вже на порозі.
І зазвичай ми використовуємо з вами ще один варіант декору настінний, кімнатний. Тобто ми можемо використати ось такі цікаві картини із різним декором святковим. Ми можемо оздобити із вами віконні рами чи, наприклад, дверні прийоми. Цікавих ідей декору кімнатного, де навіть можна застосувати звичайне гілля, замінивши ялинку, оздобивши його ось такими цікавими гірляндами та, звичайно, ялинковими прикрасами. А також це можуть бути звичайні вітражі на наших вікна. Тобто все те, що створює затишну святкову атмосферу та настрій, ви можете втілити. Сподіваюся, що даний матеріал стане вам у нагоді. Ви зможете дібрати виріб для свого проєктування, втілити його у життя та створити гарний святковий настрій для своєї оселі. Вірте у дива, мрії обов'язково збуваються. Творчості та натхнення вам!